Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня 17 апреля. Смотрите видео до конца, я вам покажу не только замес с полицией, но и толпу одесситов, которые пришли в ТЦК вызволять парня. В Одессе уже начали продавать паски, которые уже освящены.
Прикол, в АТБ побачила паску, вона вже освячена. Тобто, як це, на виробництво прийшов батюшка, посвятив пасочки і вони поїхали на продаж? Прикол.
По словам нардепа Оксаны Савчук, правильно делают, что наказывают за русскую музыку, и без штрафов тут не обойтись, и утверждает, что обучение должно быть только на украинском языке.
Адміністративні штрафи – це один з елементів тим людям, які дійсно роблять чи зауваження, чи щось не отримують зворотні відповіді. Це є аргумент, тому я особисто підтримую. У нас зараз навіть триває дискусія щодо закону про профільну освіту. Там взагалі питання стоїть там мови нацменшин. Тому ми навіть зараз дискутуємо про профільність освіти. Все ж таки ми маємо розуміти, що освіта має в Україні вестися повністю українською мовою, якщо вона фінансується з держави. Тобто я підтримую те, що на даному етапі це вимушені міри.
По словам Кулебы, на восстановление Украины нужно более чем 530 миллиардов долларов. Почему-то до войны этот вопрос никого не интересовал, хотя и без обстрелов все сыпалось на голову украинцам. И так уже более 30 лет.
Кожного року відбувається підрахунок тих руйнувань, які на сьогоднішній день є. І ми говоримо про те, що у лютому місяці була у нас остання сесія, на якій ми вийшли на суму 534 мільярди доларів.
Раньше защита Одессы была лучше. Именно так сказал Зеленский. А также утверждает, что защиту Одессы будут снова усиливать. Но какими именно системами ПВО можно усилить защиту Одессы, он не сказал. По словам главы сухопутных войск ВСУ, пока не появится первый батальон с 18 лет до 24 и не покажет первые результаты, то про массовый наплыв молодежи, желающих подписать контракт с ВСУ, можно забыть.
І акцент на таку молодь йшов в тому плані, щоб їх в майбутньому залучити до несення військової служби через ті вигоди, які вони отримають. Потрібно дочекатися перших результатів, тому що сучасна молодь, вона перебуває в двох вимірах. В вимірах соцмереж і в вимірах своїх субкультур молодіжних. На даному етапі ті, хто підписали контракт, вони ще не скомунікували або не створили першу субкультуру молоді про те, що служити це цікаво, це класно, це хайпово, називаємо, як це, якою там би ми не хотіли сленговою молодіжною мовою. Друге, ще оці не пройшли цей період служби хоча б там в півроку, тобто середньостроковій перспективі, щоб знову ж вони від емоцій перейшли до практичних рішень, до практичних слів, до того, що вони вже показали результат.
Возле ТЦК на улице Заньковецкой собрались более 40 человек и хотели помочь волонтеру, которого мобилизовали, когда он и собирал бабло на помощь военным. Но ТЦК этого не оценили и скрутили волонтера. В результате отбить волонтера не получилось, поэтому парень уже в учебке под Николаевом.
Вот так вот идет кипиш. Слушать не хотят. У нас только что были военные госпиталя, которые загружались. У нас забрали старшего администратора.
Ребята, всем здравствуйте, это старший администратор ваш. Меня забрала ТЦК. Я сейчас нахожусь на Заньковецкой. Я очень рассчитываю на вашу поддержку, потому что якщо ми родина, то ми повинні друг другу допомагати. Скільки я допомагав вам, скільки наша родина допомагала вам. І я також потребую тепер вашої допомоги, бо в мене всі печатки тут, в мене всі документи. І робота фонду може дуже сильно зупинитися через це.
Уменьшить количество депутатов возможно только после изменений в Конституции, но военное положение этим заниматься никто не будет.
Народні депутати в парламенті, воно диктує певні вимоги щодо зменшення кількості народних депутатів. Але це рішення ще повинно дублюватися, і найперше, да, що повинно бути зроблено, це внесення змін до Конституції, якою передбачається певна кількість.
А військовий стан не можна.
під час Воєнного стану, да, ми такі зміни до Конституції провести не можемо. Ну і якщо наостанок, то на цей пленарний тиждень цей законопроект точно не стоїть в порядку денному і розглядатися не буде.
По словам военного эксперта, жесткой мобилизации в Одессе еще не было. Только мы с вами каждый день наблюдаем совсем обратное, где ребят силой раскидывают по бусикам.
Вони абсолютно коректні, тому що чому я кажу, що ми не проходили ще жорсткої мобілізації, тому що ТЦК проводить свої заходи у співпраці з Національною поліцією. І взагалі людина, яка піднімає руку в першу чергу на представника поліції, а це спільні патрулі, і намагайтеся мене переконати в іншому, тому що я живу в тій же самій країні, я бачу, це вже відповідальність перед законом. І тому представники територіальних центрів комплектування, як свідомі громадяни, як кожен з нас, зобов'язаний Припинити злочин, який вчиняється проти поліцейського.
В Одессе ТЦКшники хотели забрать мужчину, но одесситы помешали и не дали мужчину затянуть бусик. Тогда на место прибыли два экипажа полиции. Смотрим видео.
Меня не повяжут?
Не пускайте девушку никуда!
Все, не снимай.